Привіт! З вами Смачного! До вашої уваги сьогодні варена ковбаса із м'яса індички по-домашньому. Обов'язково додивіться до кінця. Усім смачного! Для цієї страви нам потрібно м'ясо. У мене м'ясо індички два з половиною кілограма. Я буду робити подвійну норму. Беру два з половиною, щоб був невеличкий похід, тому що кісточка індички, вона дещо така крупна, і коли я її приберу, то десь на два кілограми я чистого м'яса якраз у мене вийде. Можна брати стегенця курячі також. Сюди додаю цибульку, будемо готувати бульйончик. У мене дві цибульки. Далі морква, у мене всяка різна, невеличка, тому я взяла там чотири, здається, да, чотири штучки, можна взяти одну крупну. Далі часник, я беру голівку часника, у мене вийшло чотири зубчика, лавровий листочок, три штучки. Далі заливаємо це все водичкою, так, щоб м'яско добре тонуло у водички. Додаю сіль, столову ложку. Далі накриваю кришкою, ставлю відварювати м'ясо, щоб воно легко відходило від кісточки. Ось м'ясо вже добре зварилося. Тепер треба його все дістати, відокремити від кістки, а бульйон процідити. Далі беру триста мілілітрів бульйону, додаю його до м'яса і взбиваю це все блендером до однорідності. При цьому можна додати ще солі за смаком трішечки, але під час е, готування м'яса я додавала ще трішки солі за смаком, тому поки що я нічого не додаю. Погляньте, ось така консистенція виходить. Далі сюди додаю спеції, часник сушений, одна чайна ложечка, куркума, також одна чайна ложка, перець чорний мелений, пів чайної ложки і паприка мелена, одна чайна ложка. І далі все це ретельно перемішую до однорідної консистенції. Ось така консистенція виходить. За смаком, звісно, можна додати ще якісь спеції чи приправи, які ви полюбляєте. Так, а далі беру іще додатково бульйон. У мене, так як я роблю подвійну норму, то я взяла двісті мілілітрів бульйону і так само желатину, подвійна норма. У мене дві упаковочки, два пакетика. Поєдную і додаю до цього м'яса.
Формуємо ковбасу, для цього беру звичайну пластикову пляшку з-під води мінеральної, відрізаю верхню частинку і щільно вкладаю сюди. І далі відправляю в холодильник мінімум на чотири години, краще на ніч. Погляньте, домашня ковбаса, м'ясна ковбаса готова. Вона у мене простояла в холодильнику цілу ніч. Ковбаса виходить сто відсотків вдалою, адже вона в першу чергу м'ясна. З магазинною вона взагалі не схожа на смак. Щоб я ще трішки більше додала, так це часник. Сушений часник я поклала одну чайну ложечку, а на наступний раз, коли буду робити, покладу дві. Дуже смачно виходить, а особливо, якщо це з маслом та на хліб. М-м, бутерброд взагалі неймовірний. Тому куштуйте, готуйте і всім смачного!